Так, відео сьогодні в честь праздника. День рождения. На подарок куплені саморези для доработки отой последньої теплички. Сьогодні в нас що отут? Отут зарісіма висаджена вже капуста. Це вже місяць назад. Агроволокно посаджена картопля. І редиска посіяна, дві редиски ще не посіяно. Вертушка не годиться, крутить. Крутить воно непонятно куди дівається. О, це мамкин часник. Так, ото ми колотим перегной, як бетон. Колотим його з землею, он бур'ян. А це туман. Редиска, ну. Вон яка там уже капуста. Огірки посходили. 10 квітня огірки посходили. Там кабачки вже посходили. Редиска вже через днів 5 вже буде съедобна, вже як вишня. Та он уже така, що можна на салат брати. Ну, хай ще виросте. Селеста тут у нас і ще й Валерій. Вієнни не сіли. І там ще в нас капуста. Ну, зеленіє, оце ж таки зробив, майже не шатається. А там що зробив, а там он будуть огірочки. І там у нас розсада вже посіяна, там ще й клубника, там цибулька мамкина, ну ще буде фізаліс, а там будуть дині кавуни. Ну, поки не дороблено. Ото все. Ну, воно буде. Ну, оце мені нравиться. Вон іди собі, віддихає, воно ляє. Зараз переставимо на розсаду його. Редисочка вже гарна. Та огірок теж он іде вже. 10 квітня вже воно хороше. І та капуста, що тут висаджена раніше з касет, вона набагато он товща і лучше, вже буде в'язатися. Ну то ж зарісимо. Так, все, папа. Ага. Мене з днем народження, подарки мої.